Колобок Були собі дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба нема. Дід і просить Бабусю, спе ти колобок. Та з чого ж я спечу, як і борошна нема? От, бабусю, піди в хишку та назмітай у засіку борошенця, то й буде колобок. Послухалась баба, пішла в хишку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота, та й побіг, покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. Колобок, колобок. Я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику лапчику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай, я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й побіг знову. Біжить та й біжить. перестріває його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику братику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай, я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе втечу, та й побіг. Аж іде ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай, я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік. Я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, той від тебе втечу, та й побіг. Біжить та й біжить дорогою, зустрічається з лисичкою, колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, Лисичко сестричко, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай, я позасіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік. Той від тебе втечу. Ну, і пісня ж гарна, каже лисичка, от тільки я не дочуваю трохи, заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на ніс та й почав співати, я позасіку метений, а лисичка гам його та й з'їла.